В мене в руках 500 підписів мешканців Львова. 500. Люди зібрали, передали. Достатньо велика кількість буквально нещодавно, за дуже короткий термін. Причиною такої дії стало те, що навряд чи ми могли собі навіть подумати, що в наш же час, не в радянський, а в наш час може таке відбутися. Відбулася подія, коли працівники комунального підприємства викликали представників правоохоронних органів до священника. Це не радянський час, це наш час. Тобто ми говоримо сьогодні про територію, яка називається Свято-Іванівська лавра, заснована ще Андрієм Шептицьким в 27-му році, і музеєм архітектури і побуту імені Климентія Шептицького, його рідного брата. Саме ця територія, де за задумом Андрія Шептицького мали поєднатися духовність, святість і культура. Отож, ми прийшли до моменту, коли ми в цій сесійній залі сьогодні маємо обговорювати дії працівників комунального підприємства, які собі дозволили у такий спосіб принизити нашу духовність. Я переконаний, що вони не є самостійні у своїх діях. Вони точно, напевно, узгодили свої дії з вищим керівництвом і отримали на це добро. Бо тому що Свято-Іванівська лавра для того, щоб люди, які приходять молитися, захотіли поставити літню будову для того, щоб накриття, щоб люди могли під час карантину молитися. Це їм висунули вимогу, що вони забудовники. Це при тому, що величезні одоробло стоїть бетонне на території практично Шевченківського гаю. І представники комунального підприємства стояли і мовчали. Отже, ми сьогодні з вами стоїмо перед прецедентом, коли ми можемо отримати настільки негативну емоцію в людей про те, що представники місцевої влади собі дозволяють просто принижувати представників духовенства нашої церкви. Мій депутатський запит оснований на зверненні громади, вони є присутні в сесійній залі, вони зареєструвалися з проханням <clears throat> до виконавчої гілки влади. Там є низка питань, але базове, яким чином за стільки років ви не могли юридично оформити правові взаємини, які склалися на цій території? Чи вам треба була територія для забудови, для нових ресторанів там?
Для чого? Отож, шановне товариство, я прошу базове розробити та затвердити новий генплан музею, який би передбачав би територію, де могла б розвиватися Свято-Іванівська лавра, і закріпити за нею юридичний механізм відповідальності. Розвиток музею Свято-Іванівської лаври закріпити угодою. Дайте можливість. Чому міська влада не дала можливості чіткого, мирного, духовного, спільного взаємодії між двома інституціями? Я би просив провести повний фаховий аудит музею. Давайте ми подивимося, чому, у який спосіб, хто туди заліз і хто туди планує залазити на цю територію. Нагадаю, Андрій Шептицький на цій території Шевченківського гаю ставив лічниці, ставив сиротинець. Зараз там приватні будинки будують на цій території. Андрій Шептицький такого не робив. Був заможним чоловіком, дбав за громаду. Тому я б уклінно просив керівництво міста приділити максимальну увагу для того, щоб знайти винних, покарати і зробити все можливе для того, щоб львів'яни не ходили і не збирали.